Знав в інтернеті, передзвонив, мені почали скидати пропозиції, знайшли відповідно те, що я хотів, і принаймні я вже сиджу в автомобілі. Ні, все нормально, адекватні менеджера, все можна договоритися, все вирішити. Тут проблем нема жодних. 3 неділі, напевно, ми вибирали, бо просто думали, що будемо брати на аукціоні, а була пропозиція готова так, то ми просто вирішили вже по факту працювати. <laughs> Всегда чим задоволений, покупкою завжди задоволений. Дякую за співпрацю. Думаю, що ми не останній раз зустрічаємося, бо кум казав, прийде дивитися, чим то все в мене кінчиться, і вже будемо виходити з ситуації. Так що, якщо нормально, то чекайте від мене дзвіночка. Хороших вам покупців і хорошого дня, і мирного неба.